Барон, там хтось ходить.
Якщо то не холодильник із шаурмою, воно мені не цікаве.
Там тінь пробігла!
Може, то твоя совість. Вона давно не виходила на люди.
Барон, я серйозно!
Добре, але знай, якщо то маніяк, я одразу падаю і роблю вигляд, що мертвий. Ти відволікаєш.
А це що було?
Це або барани сусідські, або ми попали у хорор без бюджету.
Я не хочу туди йти.
Рухається.
Та я бачу. Я просто думаю, як правильно скласти заповіт на моє м'ясо і ковбасу в холодильнику.
Це знак. Всесвіт каже, сиди дома, розумніший будеш.
Барон, вона на нас дивиться.
Якщо це демон, я не сцикло, але я зразу тікаю.
Всього лиш коза.
Всього лиш? Та ця морда вночі страшніша за мою колишню сусідку.
Так, марш назад, ти таємний агент молочної мафії.
А може, завтра теж чергуємо?
Ти що, здуріла? Після тих граблів я чергувати можу тільки біля холодильника.
Якщо звук страшний, ідемо спати, бо якщо воно реально страшне, ми так само нічого не зробимо, тільки налякаємо одне одного.
Логічно.
Філософ ти, барон.
Я не філософ. Я просто котяра, який хоче дожити до ранку без синців.